Я часто переглядаю ваші коментарі і бачу, що ви дуже любите тест-драйви. Ви любите, коли я оглядаю, тестую авто і розповідаю вам про свої враження. Але чесно, я не дуже хочу тестувати автомобілі всі підряд. Тому я хочу з вами ділитися інформацією про автомобілі, які мене щиро вразили. І сьогодні в нас на огляді японський повнопривідний седан дев'ятнадцятого року Subaru Legacy. Ви скажете: Юр, ну Subaru така марка, про яку мало хто говорить, я щось ніби знаю, повний привід, бла-бла-бла, атмосферні бензинові двигуни, але що вони взагалі собою представляють? В нас є так звані автомобільні секти. Це є люди, які купують собі якусь марку, тобто бренд якогось авто, і вже ну аж ніяк не хочуть з них пересідати на інші марки. Наприклад, люди, які катаються на бі ем ве, ну не можуть вони свою бешечку на щось замінити, їм подобається керованість, динаміка, агресія, стиль і так далі. Або ж, наприклад, люди, які обожнюють Audi. Повний привід Quattro, стильний салон, класний дизайн, ну і не хочуть вони ні на що пересідати. І таких брендів небагато. Серед них є також ще Volvo, Mercedes і японський бренд, який називається Subaru. Власники Subaru їх обожнюють за їхній повний привід, за їхню класну керованість. І головне, ця машина дев'ятнадцятого року з пробігом дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. І в Україні ці машини вартують орієнтовно шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Ви просто вдумайтеся, включимо холодний розум, що можна взяти в бюджеті шістнадцять тисяч доларів дев'ятнадцятого року на автоматі з надійним двигуном і на класній комплектації. Німецька преміальна трійка буде дорожча, але, звісно, Subaru це не є якийсь гіперпреміум, тому давайте подивимося бренди, які мають плюс-мінус ту ж саму нішу в плані преміальності. Volkswagen Passat американський, сімнадцяті-вісімнадцяті роки. Можна взяти в цей бюджет? Теоретично можна. Чи краще він буде? Сумніваюся. По-перше, Subaru – це щось не нове, але як свіжий подих чистого повітря. Це марка, яка не є заїждженою, це марка, яка цікава, її хочеться вивчати, але вже є дуже багато місць і спеціалістів, які ці авто не тільки обслуговують, а й ремонтують. По запчастинах також немає проблем. Всюди є, не вірте про ці міфи, що треба чекати по півроку. Все є. Що ще може бути в такі гроші? Mazda шостої серії. Так, гідний конкурент, питань немає, але Мазди дев'ятнадцятого року за п'ятнадцять тисяч взяти буде ну практично нереально. За п'ятнадцять тисяч це будуть шістнадцяті роки. шістнадцяті, ну може сімнадцяті, якщо дуже сильно пощастить. І не факт, що в такій класній комплектації, яка має це Subaru. А перед продовженням цього цікавого відео хочу вам порекомендувати акумуляторні пилососи від компанії VOIN. Особисто мені подобається, коли в моїй машині завжди чисто. І компанія VOIN пропонує одразу декілька варіантів. Перший варіант – це є базовий VOIN ві вісімдесят вісім C L. Він невеличкого розміру і чудово впорається з завданням прибрати салон вашого авто. Також позаду в нього є вентилятор та додаткова невеличка комплектація. Його потужність дев'яносто ват, призначений для вологого та сухого очищення. А батареї вистачає на двадцять-двадцять п'ять хвилин активного прибирання салону. Ви скажете: Юр, а багажник? Я хочу, щоб прибирав і салон, і багажник. Ось є середній варіант Воїн V вісімдесят C L. Вологе та сухе очищення. Тут вже маємо ліхтар, турбощітку, потужність сто двадцять ват і до тридцяти хвилин активного прибирання салону. Ну і, звісно, велика кількість насадок в комплекті. Ну і для тих, хто хоче, щоб в їхній машині не було жодної пилинки ніде, є потужний варіант Воїн V вісімдесят два C L. Цей пилосос закриє вже будь-які потреби. Турбощітка, потужність сто двадцять ват, широка комплектація з різними щітками. Тут вже більше тридцяти хвилин активного прибирання салону. Також можливість працювати від прикурювача та від батареї. Новий стильний дизайн та сумка для зручного зберігання. Всі ці пилососи хороші по-своєму, але ось цей монстр мій фаворит. Зручний інтерфейс, легко під'єднується до автомобіля, працює від акумулятора, ну просто зручно. Замовити цей та інші пилососи можна на сайті vitol крапка ком крапка ю а, а мій промокод «Горячий» дасть вам приємну знижку. Ну і як завжди, посилання залишаю в описі під цим відео. Що в нас тут під капотом? двох з половиною літровий бензиновий атмосферний двигун зі звичайним вприском на сто сімдесят п'ять кінських сил. Чи він динамічний? Не сказав би, що дуже. Чи він в'ялий? Також не скажу. Налаштування цього двигуна, його крутний момент дозволяє себе відчувати впевнено, як і по місту, так і по трасі. Як я вже казав, це є звичайний атмосферний двигун. Якщо ви не хочете миритися з витратою палива по місту там дванадцять-тринадцять літрів, можна встановити на нього газ, він його нормально переварює, і витрата палива буде орієнтовно п'ятнадцять літрів по місту на газу. Цей двигун конструктивно не новий, це той самий, який ставився на минулі покоління. Він себе зарекомендував нормально, його можна брати, він нічим не програє, але й не виграє від конкурентів, наприклад, два і п'ять Fusion чи два і п'ять фольксвагенівський атмосферний бензиновий двигун. Він має свої плюси-мінуси, але критичних недоліків, наприклад, там якісь перегріви чи складна або слабенька поршнева група, тут такого немає. Звичайний нормальний ресурсний двигун. Коробка передач у нас варіатор, так само як в Аутбеках, в Форестерах, в Легасі минулих поколінь, вони від нього не відмовляються. Чи надійний цей варіатор? Так, досить надійний. На відміну від більшості варіаторів, не всіх підкреслюю, він не так сильно боїться агресивної їзди, він не боїться перегріву, він не боїться різких стартів. Звісно, такою агресивною їздою ви не продовжите його життя, але і не вб'єте його швидко, тобто його можна розглядати. Ви скажете, ну нащо ставити варіатор та поставити класичний автомат? По-перше, варіатор не так сильно краде потужність від двигуна, тому на потенціальному сто сімдесят п'ятисильному бензиновому двигуні він може видавати майже всю його потужність. Стояв би тут класичний автомат, двигун би так не їхав. По-друге, варіатор економить паливо. Всі ми знаємо, що класичний автомат все одно забирає на себе і збільшує витрату пального. Варіатор такого мінусу не має. До того ж, в цей варіатор влізає не сім, не сім з половиною, навіть не вісім, а цілих дев'ять літрів мастила при повній повній заміні насухо. І це ще одна причина, чому він в них ходить добре. По факту ми маємо досить надійний двох з половиною літровий бензиновий атмосферний двигун, ми маємо непоганий варіатор, але основний плюс, що машина дев'ятнадцятого року в бюджеті шістнадцять-сімнадцять тисяч має повний привід, підкреслю, надійний повний привід. Це є їхня фішка, постійний повний привід, Symmetrical All-Wheel Drive. Якщо ви обираєте Subaru, він буде у вас постійно. Forester, Outback, Legacy, неважливо. Ви скажете: Юр, ну кліренс цієї машини не такий вже й великий. Навіщо їй повний привід? Вона ж по факту непроходима. Я вам поясню. Повний привід на Subaru не так націлений на проходимість, як націлений на те, щоб була класна керованість і при потребі на слизькій дорозі у вас було краще зчеплення з дорогою і ви себе за кермом відчували впевненіше. Тому неважливо, який у вас кліренс на машині, якщо ви берете Subaru, повний привід йде в подарунок. Чи надійний цей повний привід? В цілому та. На секундочку, якщо ви забули, ми говоримо про автомобіль дев'ятнадцятого року з ринковою вартістю шістнадцять-сімнадцять тисяч. І в разі чого не думайте, що я це авто помагаю продати. Тут є і свої мінуси, про які я вам реально розповім. Давайте про мінуси трішки пізніше. Спершу я вам покажу її салон. Попри те, що її дизайн цікавий, сміливий, досить агресивний, стильний і особисто мені подобається, я був реально вражений цим салоном. Я пам'ятаю, як виглядав салон минулого покоління. Зараз ви побачите його на екрані. І він виглядав теж непогано, але ефекту вау в мене не було. Коли я побачив вже цю модель з новим салоном, реально ротик в мене привідкрився. Велика зручна мультимедіа, дуже красиве кермо, анатомічні сидіння, приємні матеріали в салоні, де-не-де. Звісно, низ дверей, ось цей пластик, навіть не тут, ні, тут м'ягеньке. О, ось цей пластик буде такий жорсткуватий, але в загальному все зроблено досить так гарно в плані збірки. І керувати цією машиною приємно. І я знаю, що багато хто знає, що старі Subaru були такі дерев'яні, некомфортні, гриміли, шуміли. Я вам кажу, ці Subaru зовсім не ті. Просто проїдьтеся і відчуйте. А ми з вами також проїдемося, проте пізніше. Що в нас по ходовій частині? Вона не буде вас вражати своєю плавністю ходу, своєю такою м'якістю, але тим не менше вона непогано себе показує по нерівних дорогах. І під час тест-драйву я вам це продемонструю. По конструкції в нас тут спереді по типу Макферсон, позаду багатоважільна підвіска. Ресурс її в загальному біля ста-ста п'ятдесяти тисяч кілометрів без капіталовкладень. Вже потім починаються запотівання біля амортизаторів, гальмівні диски, починають гудіти підшипники ступиці, але в загальному вона є тут надійна і по запчастинах я би не сказав, що вона є дорога. По запчастинах вона не буде дорожча, ніж Mazda, Honda чи та сама Toyota. Це все буде приблизно виходити на один рівень. Але, бляха, просто гляньте, Просто гляньте на її дизайн, як вона класно виглядає. Порівняно з конкурентами, вона виглядає, ну, нічуть не гірше, це є сто відсотків. Обшивка всередині багажника, звісно, дешевенька, на дотик не є дуже приємна, але не забуваємо, що це машина, яка не лізе в преміальний сегмент. Сам багажник має ось таку кількість літрів. Я, чесно, не дуже цікавлюся об'ємом багажника, тому що я сприймаю завжди його на ось такий візуальний об'єм. Якщо мені по візуальному об'єму я собі уявляю, ага, валізка, якісь деколи в село мішочок перевезти, речі, продукти завжди вистачає. Тут багажник візуально сприймається великим. Вибачте за мою часткову непрофесійність, що я не моніторю об'єм багажника в літражі. Мені особисто це не важливо. Мені більше важливо, як машина себе показує в плані технічних характеристик, ходових характеристик, і саме цим ми зараз займемося. Поїхали на ній прокатаємося. Я не знаю, наскільки для вас буде інформативний цей тест-драйв, але по факту все, що потрібно нам знати про цю машину, що це є непоганий варіатор, який є досить надійний серед інших варіаторів, це є досить надійний двох з половиною літровий атмосферний двигун, і це є повнопривідний седан, який має багато місця в салоні і для задніх пасажирів, і для передніх, який має вже в цьому поколінні точно приємні елементи салону, гарне кермо, гарний салон. Зараз я вам більше розкажу по внутрішній начинці цього автомобіля. Перше, що мене здивувало, це ось цей дисплей. Ви просто гляньте, я не знаю, як вам, ну чесно, я не хочу її даремно нахвалювати, я говорю вам свою щиру думку. Я не знаю, як вам, но це мені просто безподобно. Subaru зробили величезний крок вперед в плані інтер'єру і візуального сприйняття інтер'єру. Як на мене, вони зробили ідеальний компроміс між цифровізацією всього інтерфейсу. Тут немає всього повністю сенсорного, бо деколи є повністю віртуальна приборка, це класно. Але деколи тут також все віртуальне, вплоть з кнопкою навіть аварійки чи кнопками на кермі. Я такого не дуже люблю. На кермі ми маємо фізичні кнопки, підкермові звичні пелюстки. Тут ми маємо управління мультимедією, тут є адаптивний круїз-контроль, сигналізація про те, що ми виїжджаємо зі своєї смуги, механічна аварійка, механічне регулювання гучності, пошуку радіо, механічне регулювання клімату, але для тих, хто хоче відчути себе в більш інноваційній машині, тут є і сенсорне регулювання клімату. Треба просто цей клімат увімкнути. Зараз ми його увімкнемо. Вмикаємо клімат. І ось тут ми можемо собі регулювати температуру. Також є підігрів сидінь в трьох положеннях: максимальний, середній і мінімальний. На відміну від старіших японців, де можна було тільки включити підігрів сидіння або вимкнути, або максимум вони мали два положення, більшість, тут же є три положення. Сам по собі інтерфейс приємний. Також, що в нас є тут в загальному доступі? Одразу ми маємо тут старт-стоп, який можна вимкнути. Ми маємо підігрів і доступ до клімат-сидінь, це також зручно. Механічна кнопка, як я вже казав, мультимедії, які можна включити, І виключити пошук радіо, обігрів скла, передній обдув скла. І в загальному це все дуже зручно, інформативно і зрозуміло. Виключили і поїхали. Хочу вам дещо сказати. Звісно, ця машина буде підходити людям різних вікових категорій. Вона ідеально підійде людині, там, двадцятирічному юнаку, який має вже там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч доларів і хоче якусь класну автівку, але, наприклад, він не дивиться на Audi, на B M W, хоче більш свіжішу машину, так, вона йому підійде. Але, ну, давайте будемо чесні, якщо це якийсь юнак, якщо це якийсь там, можливо, чоловік, він все одно хоче купити автомобіль, який буде подобатись не тільки йому і не тільки оточуючим, але також хотілося би, щоб дівчина, чи якщо ви вже одружені, ваша дружина зацінила цю автівку, щоб і їй це подобалось. Тому що коли ми підбираємо автомобілі для чоловіків, він каже, я пораджуся з дружиною, чи їй подобається. І деколи може бути, коли автомобіль красивий, на мою думку. О, запікало, ми виїжджаємо зі смуги, бо об'їжджаємо вантажівку. Деколи автомобіль може бути красивий, він може бути інноваційний, надійний, ціна, якість може бути чудова, але, скаже мені клієнт, на жаль, ні, шукаємо щось інше, дружині не подобається. Чому не подобається? Зазвичай жінкам подобається що? B M W, Мерседеси, Ауді, деяким жінкам подобаються Мазди. Так, я не сперечаюсь, тому що ці машини завжди були красиві, вони завжди були престижні і вони завжди були якимось таким нібито символом достатку. Але навіть моя дружина, яка не дуже ведеться на бренди, хоча вона розбирається в брендах, в загальних світових брендах більше, ніж я, не тільки про машини ми говоримо, в машинах я більше розбираюся. Вона каже, мені подобаються Audi, мені подобаються Volvo, мені подобаються Lexus. Я кажу, а Subaru? Оці новіші, от подивися, по фотках їй показав, по фотографіях. Вона каже, не дуже подобаються. І тут я просто розумію, що якщо би я собі шукав авто, і мені би дружина сказала, вона мені не подобається, я би взяв її за її прекрасну руку, привіз би її до там, цієї чи до якоїсь іншої Subaru з таким салоном цих років, посадив би її на це анатомічне сидіння і сказав, будь ласка, подивися ще раз, подивися вживу, наскільки це естетично, красиво виглядає. Ну ви просто гляньте, я люблю Мазди, я люблю е, Тойоти, там, Volvo, ну дев'ятнадцятий рік за такі гроші. Я вже, певно, вас задовбав цим порівнянням, але я просто сам не можу зрозуміти. Ми сьогодні зі своїм напарником про це говорили, що десь точно має бути підвох в цій машині. Ну не може вона коштувати так дешево. Я не говорю суто про цю машину, я маю на увазі в загальному бренд Subaru десь мусить нас на щось розвести. Не може бути все так гладко. Давайте розберемося, в чому вони нас тут надурили. Ну, По-перше, це є шумоізоляція. Так, на шумоізоляції завжди японці і, зокрема, Subaru економили. Задні арки, двері – це все добре не зашумлено. Якщо з цієї машини вийти, не знаю, в Audi A шість в кузові C шість дві тисячі якогось там десятого року, шумка буде в рази краща. Але не забуваємо, що цій машині шість років, і якщо би Audi A шість, C шість було би теж шість років, тобто якщо би це був би там, припустимо, дві тисячі тринадцятий рік, а вона була би сьомого там чи восьмого, то вона коштувала би більше, але тим не менше. Також обшивки багажника, там не дуже приємні матеріали. Тут звичайний пластик, хоча тут, тут і тут, ось тут м'ягенькі матеріали, ось тут вже тверденькі. Чи могли б вони зробити це приємнішими на дотик? Могли. Чи варто їм треба було це робити? Не варто, тому що ціна би вже змінювалася. Тому що можна було зробити тут приємніше на дотик, можна було зробити тут приємніше на дотик, можна було уникнути ось цього дешевенького пластика. Це все можна було зробити. Можна було би зробити стелю з іншого матеріалу, можна було це все зашумити, це все можна було зробити. Але тоді ця машина би коштувала більше. Вона би коштувала в таких роках не сімнадцять-шістнадцять, вона би вже би коштувала двадцять. Але за двадцять її би не купили. І якщо ви думаєте, що купили би цю машину за двадцять, я вам скажу ні, точно би не купили, тому що не сприймається нашими людьми Subaru тим, яким воно є. Тобто, по факту, це є машина зі своєю ідеологією, це є машина зі своєю філософією. Постійний повний привід, атмосферні двигуни, відчуваєте себе в безпеці на засніженій дорозі, на слизькій дорозі. Машина прекрасно керується. Двигун має дуже низький центр важкості, за рахунок того ви відчуваєте ідеальний баланс в керованості. До речі, познімай зблизька ключ, ось цей. Це звичайний ключ. Я зараз тобі покажу його, як він виглядає. На ньому теж зекономили. Але вони зробили, як на мене, правильно. Вони зекономили на тих речах, на яких ви дуже сильно би не заакцентували свою увагу. Ключ, там, шумку можна поправити, десь там якась пластмаска, ну ви не так вже й ніби часто нею користуєтесь по версії Subaru і їхніх маркетологів та інженерів. Проте вони не зекономили на сидіннях, вони не зекономили на шикарній мультимедії, вони не зекономили на асистентах їзди і асистентах паркування, вони не зекономили на повному приводі. На цьому вони не зекономили. І, як на мене, це правильно. Тому що деколи сідаєш в машину, де ніби така класна шумоізоляція, тут якась там стрічка перешита ниткою, класно так все виглядає, всюди все світиться, але толку? Двигун ходить сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч в кращому випадку, і далі йому просто приходить гайка. Та, звісно, ми зараз навіть їдемо там п'ятдесят кілометрів за годину, і я відчуваю шум від коліс. Неважливо, це буде резина зимова чи літня, шум будете відчувати. По динаміці, наприклад, натискаємо, все, машина прогріта, починаємо газувати. Давайте ще раз.
Непогано, досить непогано. Для атмосферного двигуна зі звичайним впорскуванням палива на повному приводі великий седан. Давайте так, по секундах я не буду поглиблюватися, але по відчуттях в нього динаміка орієнтовно як від двохлітрового турбодизельного двигуна від ВАГ-групи. Орієнтовно. Звісно, коли вже буде швидкість сто шістдесят сто вісімдесят, він вже буде потихеньку гаснути. Але в діапазонах роботи по місту там п'ятдесят сімдесят і в діапазонах роботи по трасі вісімдесят сто сорок сто шістдесят він себе відчуває, як на мене, бадьоро. Я після своєї Volvo, двохлітровий двигун дизель п'ятициліндровий турбовий, сідаю на цю машину. Я не відчуваю, що ця машина їде от значно слабше. Ну, не відчуваю і все. Чи задоволений би я був купівлею цієї машини? Я не знаю, що в неї по стану. Я її не перевіряв. Я не знаю, що в неї по кузову, я не знаю, що в неї по техніці. Мене це не цікавить. Мене цікавить просто сісти на цю машину, яка так, на перший погляд, справна і готова до, до руху, як вона себе покаже. І мій вердикт: за ці гроші я їй ставлю просто сто з десяти по порівнянню ціни та якості автомобіля, його динаміки, його дизайну, комплектації, вартості, реальних його пробігів, а це до ста тисяч кілометрів можна знайти реально. Це чудово. Це просто чудово. Як я вже казав, його мінуси там шумоізоляція, недостатній, можливо, комфорт, не дуже якісні моментами матеріали в салоні. Так, тут не пахне отакою дороговизною, але тут пахне те, що вони просто віддали максимум, що вони могли вам дати. І у вас буде відчуття, що за ці гроші, які ви заплатили, ви отримали максимальний максимум від комплектації, від дизайну і від задоволення від кермом. Я сподіваюся, цей тест-драйв був насичений інформацією. Я сподіваюся, він був цікавий. Ось тут під відео є посилання, перейшовши за яким ви можете підтримати наш канал. Я стараюся, щоб зараз було відео і в студії, і в формат тест-драйвів. З вами був Юрій Горячий, автопідбір, тест-драйви авто, автомобільні рубрики. Всім до зустрічі в наступних відео. Цією тачкою я дуже задоволений.